Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги бензокоса. Ну, <clears throat> казали, щось типу ніби заклинили, але тут я розкрутив і вроді рухається, крутиться. От. Але тут якимось солідолом намазано, слухайте. Бачите, поверхня. Ось. Так. Тепер катушка запалювання була встановлена не тим боком. Типа як раніше було. Добре. Тепер мені не подобається також. Дивимося, поршень. Зараз чекайте, як би то його показати. Дивіться. Поршень такий негруватий трошки, чорний. Дивіться з боків, як воно є закоксовано. То мені не подобається. Також там. Давайте подивимося ліпше через камеру, напевно. Глянемо. Включаємося. Так, щоб вам було видно, зараз я якось так потрішки, може, розвернусь. Ну, незручно. Ну, поїхали туди. І що ми бачимо? Який наш поршеньок не дуже то гарний. Зараз чекайте. Отак, треба розвернути. Щоб ми побачили, що ми бачимо. Ну, треба підняти трохи. Давайте в циліндр опустимося. Вроді подряпаних таких нема, але краще зняти, я би казав. Кіно кіном, але як на мене, скидаємо ту всю справу, ну його баню ті камери. Наявно живе, це є, наявно живе. Зняти і зараз подивимося. Чисто так цікаво скинути його, щоб подивитися. Ну, зробити якийсь собі висновок. Я думаю, що вона запрацює, але напевно трошки треба буде то почистити все. Очистити з цього всього. Ну, тільки мене цікавить, чому тут солідолом мазали? Ну для чого то треба? То тут такий мудрий був. А, то щоб не ржавіло, я забув. Перепрошую. <coughs> Перепрошую. Кашель якийсь напав. Так.
Дивимося, що у нас з того всього виходить. <clears throat> Погода гарна. Сьогодні сонечко світить. Просто бомбезно. Так що якось так. Добре, зараз включимося, бо до мене приїхали. Так і що, друзі, абракадабра. Дивимося зараз. Відкриваємо ту всю справу. Зараз то видую трошки, щоб нам в циліндр нічого не попадало. Так, подивимося, що тут за чудеса. На прокладку вирве, блін, але що зробиш? Треба буде міняти. Не знаю, чи тут хтось щось робив вже. Ну так як на герметосі сидить. Вроді би. Ого! Він щось заклинив ще й до того. 43-я поршнева, друзі. Що я можу сказати? Дивіться, які продувочні вікна, як негр. Ото лили масло. Не лийте того шмурдяка дешевого, я вас прошу. Не лийте. Навіть тих же ж 20 грам і вам буде робити ту погоду в тому. Дивіться, як вікно випускне закоксувало чисто. Бачите? Дивіться. Ну то що тут говорити? Бачите, кривошипна камера, яка вся брудна. А поршень негр! Поршень негр, я не знаю, дивіться. Кільця, що тут з кільцями? А кільце залягло, друзі, от йому заклинило, так як він говорив. Треба то все розкоксовувати. Але при умові, якщо буде нормально щось з циліндром. Ясно, добре. Потім включуся, покажу, щоб було скоріше. Так, друзі, ну що, Андрій любить все міняти. Узгодив. З господаром, дивіться, закоксувало кільце, да ну його в баню то все вимивати. Я не знаю. Ну, вроді не подертий, ну тут воно зробило в циліндрі свої, як говориться, чудо. Повитирало тут та й не знаю. Тут вже на впуску вже витерто є файно. Тобто, якщо його навіть і лишити, то йому вже робити недовго лишиться. А може і буде дуріти вже. А на що, як говориться, щоб воно варювало потім. Та й так. Воно має все працювати, друзі. Та й отаке. Дядькові на шапочку полетів він в смітник. Ну, ми тепер ставимо мамайоту. Мамайота поршнева 52, так що отаке. Тут трошечки Трошечки підтираємо ту всю справу. Стоп, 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 стоп. В принципі, тут гарна прокладка ще, але її можна віддерти і поставити нову, але така потужна. Зараз подивлюся. Є нова, звичайно. Але я бачу, ця дуже потужна. Така груба, я її лишаю. Шкода її віддирати. Їй нічого не бракує, вона не є задубівша. Подається все. Тут зараз на фіксатор різьби цикнем, щоб воно не відкручувалось. І буде добре. Де наш синенький? Синенький фіксаторчик. Ходи сюди, друже. І тут. Ходи сюди, друже. Все, ми його зараз тут фіксуємо. Він не буде відкручуватись. Але дам все ж таки нову, думаю, прокладку, хай буде нова. Не будемо дурачитися, щось доказувати. Зриваємо ту стару. Даємо нову. Зараз я ще тут притру. <clears throat> То, що я завжди люблю так робити, бо тому що це є добре. Площина вся витерта на рівно, і воно все буде гарно приставати. Не буде ніяких других зауважень. Буде все прекрасно працювати. Так, раз. Поїхали. Два. Ставимо прокладочку. Оп-оп. Бачите, все чітко, новенько. Ставимо її сюди. Фіксуємо, друзі. Трошечки. Потрошечки підтягуємо, щоб не було перекосяків. Фіксуємо рукою, ще дотягуємо легенько, частково. І хай собі фіксатор засихає.
Він вже таку щільну плівку зробить, що воно вже буде тяжче, наприклад, щось собі зафіксовуватися, типу відкрутитися, ніби захоче тяжче. Так, ставимо прокладки. Чик-чик. Є все гарно. Мазнемо звідси, щоб все гарно ущільнилось. Як я люблю, воно собі сяде файно. Лишнє витисне. Герметика не треба, тому що площини рівні. Я вже говорив, наголошував, що герметик ставиться в нас на інші площини, де є якісь пошкодження. А де все є рівненько, нема потреби. До речі, сьогодні Романа, друзі, 18-го маємо листопада. Колись то було 1 грудня, тепер ще перенесли. Так що всіх Романів вітаю з іменинами. Бажаю їм щастя, здоров'я, Божого благословення, опіки Матері Божої. Всього-всього найкращого. Ну і мирного неба над головою, щоб той срач поскорше скінчився, перепрошую, договорняк, чи як ще можна сказати. Отаке, різними словами виражатись. Так що отаке. Так що всім всього доброго. Раз кільце, два кільце, друзі, наводимо. Наводимо сюди. Єсть. Все попало. Раз, два, три, чотири, друзі. Беремо великий і закручуємо. Зараз я ще карбюратор перевірю на працездатність, то все повністю. Не дотягуємо до кінця. Ставимо по діагональці. Ставимо по діагональці. Є. Та-да-да. Ну і чого вони там солідолом повимазали, я того не можу зрозуміти. Я трошки то повимивав, але воно ще там так розмазалось. По сальниках вроді порядок. Було чистенько, сухенько, не буду щось там нарікати. Блін, Ванька встанька, не люблю, воно то все падає так жахливо і таке. Одним словом, друзі, включимося зараз на запуску, щоб все було видно гарно і це. Ну, що можу сказати?
Значить, то я трохи вимивав отут і тут з солярки, то все таке мокре. Ну, то ще вимию всередині більше зараз, як то все зберу, щоб туди в кривошипну не попадало, бо там вимив соляркою, потім бензином. Видав добре, щоб там не було ніякого сміття, ніяких залишків пилюки, бруду, коли закриваємо ту всю справу, так що якось так. Добре, зараз включимося, напевно, при запуску. Якщо щось буде, якісь нюанси цікаві, то і включусь. Давайте. Так, друзі, ну що, пилочка вже, косочка вже готова. Так, показую вам її роботу. Я її вже запустив, тільки що завелася з п'ятого разу. Тепер дивіться, <clears throat> і ще треба трошки поганяти, щоб вона, дивіться, зараз. Бачите, які часики. Годинничок, дзигер, як один каже колега. Що хочу вам сказати, швидкий набір, швидкий скид. Обертів це дуже не може не тішити. Так що, нехай, як говориться, ця коса служить вірою і правдою господареві. То вже, напевно, буде до весняного сезону. Можливо, ще щось десь хоче підкосити. Я також минулого тижня мав ще роботу по кошенню трошечки. Ну, як вже є. Думав, одну вже косу розібрав, а другу ще залишив, бо тут чоловік дзвонить мені, що треба скосити. Ну, варіантів нема. Треба, то треба. Отаке, от так що контрольний вистріл, друзі. Легенько заводиться, дивіться. Тільки пішов поршень на стиск, щоб імпульс був, щоб іскра пішла. Бачите, все зразу чітко йде. Так що якось так. Все, ну а з вами був Мотогараж Андрія, друзі, і, напевно, до нових зустрічей. Всім па-па. Нехай цей інструмент служить вірою і правдою. Всім всього доброго, будьте здорові.